Що можна купити на Кіпрі на 1600 гривень? Тож, я була в супермаркеті, я хочу сказати, що цей супермаркет, який я знайшла, там найвигідніші ціни, зараз покажу. Тож, на 1600 гривень я купила 30 яєць розміру М. Це дуже хороша ціна, чомусь ця сама пачка в інших магазинах коштує по 7,50, я купую за 4,50 сьогодні. Купила такі чорно-зелені чері. Вони були найдорожчі, але мені так сильно їх хотілося і вирішила себе побалувати. То вони вийшли на 3,22. Ось так. Гриби. Сьогодні була прекрасна ціна на гриби. Можна було купити або за 5 євро дві пачки по 500 грам, або можна було купити за 4,50 кілограм. Я взяла ось так. Коротше, я їх запечу з сиром по-грузинськи. В Грузії мене так навчили. Відірву ніжки, покладу туди сир і поставлю запікатись на високій температурі. І це буде дуже смачно. Якісь приправки туди посиплю. Такий мій план. Купила муку за 69 центів, здається, щось таке. Мука. Купила отаке Morning Coffee печивко. Потім в мене тут редиска. Редиска, оце вийшло на 90 центів. Два пучки редиски. Вона зараз тут дуже смачна. Яблука купила на 3 євро. Яблучка. Потім сьогодні було по акції таке Bio Coconut Original Vegan, типу молоко. Це я собі роблю типу фрапе, капучинку, і це була дуже хороша на нього ціна, тому я вирішила такі спробувати ще це взяти. Next. Бурячок. Оце буряку вийшло на євро 76. Чи кілограм буряку коштує євро 65. Це виходить скільки? Десь 60 гривень коштує кілограм буряку. Хочу просто зробити з нього салатик. Так, що в мене тут ще? Харчова плівка в мене закінчилася, я купила. Потім мигдаль, дві пачки. Одна береш, друга в подарунок, щось чи євро, не пам'ятаю, не буду казати, не пам'ятаю скільки. Coconut milk мені захотілося таке, що це, щоб суп якийсь зробити, чи щось таке, типу, до кулінарії вже. Пакети для сміття, здається, 50 центів, пахнуть лавандою з зав'язочками. Доместос. Пробувала щось інше тут, окрім Доместоса, щось дешевше, блін, але Доместос все-таки найкращий, best of the best. Чат GPT допоміг мені обрати з-поміж двох масок. Була за 2,80 цілий літр, якась італійська, і була за 2,30 оця пів літри. Скинула все в чат GPT, кажу, що думаєш, і він мені порадив взяти ось цю. Пахне дуже смачно. Хоча мені треба. О, боже. Таким чимось свіжим-свіжим.
Чи то лаймом, чи щось таке, якоюсь зеленю пахне. Просто масочка для мого волосечка. Потім в мене тут банка огірків. Сьогодні вона була по акції, була по євро, але я взяла, євро були великі всередині, такі, як я люблю малюнькі, були по євро 20. Це дуже дешево. Зазвичай вони отака банка має коштувати 3 євро в супермаркеті. Я купила собі місо-суп. Я люблю місо-суп, Микола його не любить. І місо-суп можна тут он 4 пачечки, я його просто залю водою, у мене є тофу, і я собі буду мати місо-супчик, такий як мівіна, тільки місо-суп. І я вирішила себе, це для мене в мій новий кабінет, якщо ви ще не дивилися, що ми собі зробили кабінет тут в одній кімнаті, можете зайти подивитися. Я собі вирішила туди купити дуже гарно пахучу свічку за 2 євро. Запах тут exotic. Якісь квітки і кокос. Я дуже люблю запах кокосу, тому ось так. Ось в мене все вийшло на 1600 гривень. Там взагалі то 1560, але я вже округлила, хай вже так буде. Що скажете?